Попри всі зусилля та підтримку з боку командування, на передовій завжди відчувається брак критично важливих ресурсів, особливо дронів, які стали очима та руками кожного підрозділу. Командування забезпечує батальйон необхідним, однак обсяг цієї допомоги обмежений можливостями, тому частину потреб закривають волонтери і територіальні громади. Саме завдяки взаємодії військових і небайдужих громадян вдається ефективно тримати оборону.
Найважливіше — це людське життя. Техніку там все можна списати, полагодити, а людина, ну, вже не вернеш неї назад, якщо вона помре. Це саме в першу чергу це треба берегти людське життя. По-друге, це дрони. Без дронів ми не бачимо повну, ну, картини ніякої бою. Це для командування дуже важливо, щоб бачити це, ну, серед, ну, як йде бій, все, щоб направити туди FPV, дрон, артилерію і все повністю. Це зброя, ну, це важливо, це можна, ну, артилерія може не так попасти, FPV б'є точно в ціль. Артилерія може не попасти так, як FPV попаде. Це і подавлення живої сили, і техніки, і всього. І, ну, і бліндажі те саме все повністю. Ну, без дронів ми сліпі. Ми не бачимо, ну, картинки цієї. Ми не бачимо переміщення, ну, цієї живої сили їхньої, техніки, ну, не бачимо нічого повністю. Куди вони переміщуються, коли вони наступають. Тільки побачиш тоді, коли вони вже підійдуть коло тебе до самої позиції, тільки тоді побачиш. Це важливо дуже, що це очі важливо, все повністю. Це дуже важливо. Якщо йдуть важкі бої, нема можливості, ну, подвести, ну, машину там, чи солдати, щоб принесли, ну, в пішому порядку, то виручає дуже Баба Яга, без неї вона і медицину передасть, і їжу, і воду. Це дуже важливо. Так само і скида може скинути нормального на їх.
Також за допомогою таких бомберів ми виконуємо і гуманітарні місії, доставляючи нашим хлопцям на нулі їжу, воду, ліки.
Ну, це без цього, от хлопці наші були, ну, всього в оточенні 45 днів, без його, ну, вони без неї не вижили просто так.
Оскільки ми територіальна оборона, нам видають перш більш підрозділам, які штурмовий є підрозділ, їм більше видають цих дронів, а нам трохи дають менше дронів. Для цього нам допомагають волонтери. Їм дуже велика подяка за це. Вони відкривають збори в соцмережах. Це їм за це подяка дуже велика. Виходить так, ось ти скинув пару гривнів, це там болтик, там хтось більше скинув, це вже батарея до дрона. Там більше третій скинув щось, це вже типа відеокамера до дрона. І в общем виходить цілий дрон, вже бойовий дрон, який може врятувати життя на фронті. Коли зависає над головою ворожий дрон, його нема чим збити в нас, направити FPV, або так само сіла батарея, немає відстежити його як. Це саме найстрашніше. Це відчуття, як тебе, ну, це дуже страшно, як зв'язали тебе, це відчуття таке. Щоб допомагали, ще раз допомагали. Їхня допомога — це дуже багато значить для нас. Важливий факт — це довіра між командиром і бійцем. Якщо командир і бієць взаємодіють один з одним, то у бійця є упевненість в тій поставленій задачі, і ну, він упевнений в цьому. Якщо, ну, головне, щоб командир адекватний був, я вважаю так.